Ви, може, щось пригадуєте, почувши та побачивши цю заставку? Ну точно мало б щось у голові дзенькнути, бо цей звук ностальгії може не тільки перенести вас назад у минуле, але й зарядити енергією індіго, відкрити третє око, сконтактувати з прибульцями та й взагалі прочистити носа. Тому, власне, якщо ви тільки но прокинулись і ще не встигли почистити зуби, можете, напевно, з цим сьогодні і не перейматись. Про це подбає Інфошок.
Сьогодні у інфошоку киянин зняв Ісуса Христа на мобільний телефон.
Это какой-то все-таки знак свыше.
Друзі, привіт! На екранах з вами, як завжди, Євген, а це... Я не знаю навіть точно, що це, чи це буде у мене огляд такий, чи ретроспективний переказ, чи як ще це можна було б назвати. Загалом, як ви могли зрозуміти, сьогодні ми поговоримо про телепередачу від каналу «Новий» під назвою «Інфошок» та загалом про цей дивний піджанр телевізійних передач, які тебе як глядача розважає, але при цьому розважає часто темами про теорії змов, ще й у повчально-пізнавальній манері. Ви добре знаєте цей піджанр. Я, звісно, сам його вигадав, бо не знав, як ще це назвати, але всі ми, чи більшість з нас колись давно в дитинстві, чи трохи у старшому віці любили дивитись щось таке трешове.
У пошуках іншого боку реальності людина завжди надавала звичайним речам надзвичайного сенсу.
А що це взагалі було? Що ми дивились? Ну ось, наприклад, опис передачі з інтернету. Здається, ведучий в шоу саме так іноді і описує передачу. Є програми, які інформують, є програми, які шокують. І тільки одна програма об'єднала в собі ці два поняття. Інфошок. Інформація – продукт взаємодії даних і методів, розглянутий в контексті цієї взаємодії. Шок – зрив компенсаторних реакцій організму у відповідь на взаємодію з надзвичайними подразниками. Ну, от бачите, власне, вони одразу кажуть у передачі, що контент трешовий, тільки завуальовано. Штибу, ми вам про таке розкажемо, що ви і не повірите, але ми не скажемо, чи це правда, чи брехня. Але ж які фразочки з чужих рефератів? Від кількості шокуючої інформації у вас мурашки пробіжать по шкірі. Не дивуйтесь, коли почуєте про феноменальну людину Рентген або про останнього в Україні мольфара, що закликає все живе. Не намагайтеся повторити витівки українки, що ковтає не вареники, а мечі. Інфошок – це інформація, що шокує. Шок, що інформує. Окей, шок – це правда, він шокує, особливо вразливих підлітків чи дітей, які обожнюють таку інформацію, які шукають щось нове, щось, що шокує. Але щодо інформації, ну, тут мені важко було б довести, що вони дійсно чимось інформують глядача, щоб далеко не бігти. Візьмемо найпростіший випуск, який тільки можна було б придумати. Випуск про великий адронний колайдер. Ми про нього багато чули, особливо в дитинстві, напевно, коли його тільки набудували. Хтось знає про колайдер більше інформації, хтось менше, але загалом зараз нас важко було б здивувати якоюсь новою інформацією про цей винахід, правда ж? Ну, от особисто я, наприклад, у свої 12-14 років мало що знав про колайдер. Знав про експеримент, про частинку Бога, про дослідження створення Всесвіту і Великий вибух, бо про це розповідали нормальні документалки. А ще Я знав про чорні дири, в тому числі через ті самі документалки. Так само, дійсно, десь на підсвідомому рівні я тоді боявся запуску адронного колайдера і цього експерименту. Я насправді не відкидав у той час думки про те, що ну а що як воно дійсно бахне і з'явиться чорна діра? Я думав про це, бо про це говорили. І не десь хтось серед однолітків у дворі чи у школі, а через телебачення і, звісно ж, через інформацію, що шокує.
10.09.08. Схоже на зворотній відлік. 10, 9, 8, а це дата першої спроби запуску адронного колайдера.
А давайте під цим відео поділимося чимось таким, можливо, абсурдним або ж ірраціональним, чого ви боялись у дитинстві, без насміхань чи приколів. Мені дійсно цікаво, бо я, наприклад, окрім колайдера, іноді переживав за Бермудський трикутник. Я не розумів, як там досі дозволяють плавати та літати, якщо там постійно зникають люди. А ще якось, ну, я так гадаю, цей прикол був майже у всіх. Якось я дізнався з енциклопедії, що сонце колись згасне. Це був шок. Проте, що цікаво, звісно, про колайдер та трикутник я дізнався з ТБ, але з гаслим сонцем мене налякала вже звичайна енциклопедія. Може, просто я такий вразливий, я не знаю. Ну, але так, телебачення з якоїсь дивної причини накачувало дітей та підлітків інформацію, яка не є правдивою, але під соусом таємної правди. І це дійсно працювало. Я не знаю рейтингів, звісно, але щось мені підказує, що глядачів не бракувало. От би ще згадати, у котрій годині все це транслювали. Мені здається, то було ввечері, а потім ранком до 12 години ще повтор крутили. І були ще інші теми. Колайдер, то, знаєте, таке, це ще квіточки. От хороший випуск під назвою «Хто дійсно керує політиками». Очевидно, якщо ви подумали, хто ж може ним керувати, хтось типу масонів, то ви не праві. Ну, хіба що, може, і вгадаєте. Екстрасенси, містифікатори, чародії, шарлатани та гіпнотизери. От хто! Бо це не просто диваки, що гадають на відносини по тісту у TikTok, це і є справжні вчені першопроходці, що мають справжню владу.
Парапсихология – это наука.
Старий дідусь-експерт зі своїми знаннями про таємні дослідження у совку не дасть збрехати про те, що робили російські спецслужби, коли президент Америки сідав підписувати важливі документи. А що вони робили? Ну, не маткою дихали, це я вам скажу точно. Нінель Кулагіна, магістр з безконтактного руху, коробочок з під сирників. Борис Шапіров, фахівець зі впливу на палички. Чумак, Кашпіровський, Джуна. Усі вони проводили курси підвищеної магічної кваліфікації. Може, навіть сертифікат десь у рамочці є. Це і є команда справжніх людей Ікс. Вони можуть все. До слова, саме ворожий агент-парапсихолог на засіданні ООН змусив колись Горбачова сказати неправду про військовий потенціал Союзу, бо ж це стало початком кінця радянщини. І все тому, що чужий маг взяв під контроль Губи Горбачова і міг сказати ними все, що забажає. Якийсь прямо діпфейк IRL. А зараз, ну чи коли це шоу виходило, кажуть, що парапсихологи працюють напряму з масами, щоб відвернути увагу від проблем та незгод, впливати на мислення та думку народів і, звісно ж, в тому числі для того, щоб гратись у політичні ігри. Я так зрозумів, виходить, зараз парапсихологів пересадили за комп'ютери, щоб вони як боти за 3 копійки відпрацьовували ІПСО в інтернеті. Ну, просто звучить саме так. Але факт парапсихології як науки у цій серії залишається безсумнівним. Глядачу розжували все, подали у ефектній посудині і сказали: «Думай те». Далі у програмі. Технології майбутнього стають реальністю. Чи реальну потужність, про яку наші пращури могли лише мріяти, носити з собою у рюкзаку? Чи можна вмістити розум комп'ютерів, які запускали ракета НАСА у космос у 2,5 кілограми? Дивіться далі. Хлопець Євген завжди поважав технології. Як каже наш герой сьогоднішньої передачі, я насправді роботу-пилососу дякую кажу після прибирання. Ніколи не знаєш, як воно буде. Одного разу з Євгеном трапилось дещо таке, що змусило його зазирнути далі за горизонт. У нього застарів його персональний комп'ютер. Або зламався, або нічого з ними не трапилось. Тож Євген почав думати над чимось новим, чимось сучасним та компактним, чимось таким, що було б із ним ще довгі роки у майбутньому. Як каже наш герой, цим став ноутбук Acer Nitro 5. Я ніколи не мав ноутбука, бо ніколи не мав потреби мати такі технології. Коли треба було пограти, повчитись чи попрацювати, я сідав за свій ПК, а з цими технологіями я можу робити це звідки завгодно. Хоч з балкона, хоч з кухні. А захочу, можу лягти навіть з комп'ютером, хіба ж так вийде. Acer Nitro 5 – це дійсно потужний ноутбук, який має сучасний ігровий дизайн та, звісно ж, високопродуктивні компоненти. Конкретно це в мене в руках одна з найпопулярніших моделей цих ноутбуків, яка має відеокарту GeForce RTX 4050, процесор Intel Core i5 12450H та 16 ГБ оперативної пам'яті. Такі назви та цифри одразу ж дають зрозуміти, що ноутбук точно забезпечить вам максимальний рівень продуктивності в усіх найактуальніших іграх, а також легко дасть змогу використовувати девайс на повну також і в професійних завданнях для якоїсь роботи, дизайну чи монтажу. У цьому також допоможе чудовий 15-дюймовий Full HD IPS екран. Це така собі база для ноутбуків Acer, частота оновлення у нього 144 Гц, що забезпечить найплавніший досвід у іграх і не лише у динамічних. А діагональ у 15 дюймів дозволить ще глибше поринутись у віртуальний світ ігор та кіно або ж у роботу. Зручна клавіатура з RGB підсвіткою та й загалом приємний оку дизайн, всередині фірмове охолодження Cool Boost з двома вентиляторами, під екраном особлива кнопка Nitro Sense, яка відкриває фірмове ПЗ де можна керувати налаштуванням ноутбука. Ну і важить він дійсно 2,5 кілограми. Чи могли ці технології бути занесені на землю прибульцями? Чи це все справа людських старань? Чи дізнались ми відповідь на сьогоднішні запитання? Можливо, на всі. Тоді вам точно варто звернутись у опис під відео і почитати про Acer Nitro 5 більш детально за посиланням, яке ви там знайдете. Відповіді на таємниці Всесвіту ближче, ніж нам може здаватись. Ба більше, шукаючи істину, можна випадково виграти от такий прикольний фірмовий рюкзак від Acer. Підійде і для роботи, щоб ноутбук носити, і для навчання, і в магазин з ним можна сходити. А для того, щоб його виграти, вам всього-навсього треба залишити коментар під цим відео про вашу улюблену конспірологічну тему. І ще можете додати туди гештег «шок». А я тоді потім крутану колесо рандому і оберу серед вас переможця чи переможницю. Тож долучайтесь. Цікаво, а якщо гуглити усі факти, які подається передачі, як багато з показаного буде просто тупо вигадкою. Очевидно, що у таких передач має бути хоч якась частинка справжніх історій, бо ж міські легенди засновані часто саме на справжніх фактах та подіях. Для такої історії сюди б гарно пасував випуск про нумерологію, бо ж у наш час цифрових технологій люди добре навчились маніпулювати величезними цифрами. Це правда, бази даних, якісь наукові обчислення, скільки грошей у тебе залишилось на моно до повного банкрутства. Але що як це не люди керують числами, а числа людьми? Ну а що, як мінімум, така думка присутня у цьому журналістському розслідуванні. І щось мені підказує, тут точно якось згадають 666, число сатани, і ще, можливо, дата народження Гітлера, сума чисел, яких складається у загадкове число 69, символ розпусти та гріха. Just saying.
Чи варто казати, яких поверхів не вистачає в будинках Китаю та Японії?
Всі точно добре знають, що кожна людина від народження має своє число і живе з ним своє життя, думаючи, що доля в її руках, а потім бац! А виявляється, що це все насправді матриця чисел, і числа ці когось, звісно, можуть піднести до успіху та слави, а когось можуть довести до могили. Це ми зараз про цифри типу як цифри дня народження, і, значить, виходить, що якщо зламати цю цифрову матрицю, можна жити вічно. Я не поняв. Треба послухати, що про це скаже нумерологиня Наталя.
Со стороны религии рассматривают это как преклонение перед дьяволом. Ха-ха, прикольно, смешно, да, вот какая я крутая, смелая. Да, а с другой стороны, эта цифра может влиять негативно, вот эта комбинация цифр влияет негативно на человека.
Та, взяти хоча б п'ятницю 13-го, культова кінофраншиза, але ж який страшний день! Саме у цей день було заарештовано Аль Капоне, вбили Тупака Шакура.
Цей список можна продовжувати, та чи варто?
Дійсно, певно, не варто, бо стає вже якось моторошно. Казино – це також нумерологічне зло. Ну, це і без нумерології було зрозуміло. Бетінг та гемблінг – дурна думка, але інфошок шокує ще більше, бо сума усіх чисел в рулетці, як виявляється, дорівнює цифрам диявола. Це Три шістки, якщо ви не зрозуміли. То це виходить, що дійсно біс поплутав, коли хтось з дому срібло виносить на казино. Я не розумію. Далі, ну, ви дивіться на свій ризик, бо журналісти передачі зробили дещо, ну, дуже ризиково. Тому вразливим краще тримати себе в руках. Журналісти вирішили зателефонувати за номером самого диявола. Це ж номер з суцільних шісток.
Ми очікували почути все, що завгодно. Та на тому боці слухавки нас зустріла містична тиша.
Фух, у сатани сьогодні був вихідний, бо з іншої сторони слухавки лише тиша. Але вихід же якийсь має бути, якесь спасіння від чисел, від диявола та нумерологічної матриці. А от тут ви відповідь, певно, вже знаєте самі. Просто зверніться до Бога. Церква єдина спільнота, яка пручається цифровій напасті. І не дарма церква та її парафіяни виступають проти ідентифікаційних кодів. І не просто так, бо ж чіп на лобі 666.
Єдина, хто пручається владі чисел – церква. Деякі християни виступають проти ідентифікаційних кодів, та від чисел не втечеш.
Ну але ж як знято, погодьтесь. Чи дізнались ми з цього відео щось нове? Тупак дійсно помер 13 вересня 96-го року у п'ятницю, та й Аль Капоне також заарештували у п'ятницю 17 травня. Тут і сперечатись нічого, я такого не знав, а тепер знаю. Але ж про що цей випуск був далі? Якісь надумані теми, просто збіги та псевдофакти під соусом псевдонауки про фінал з церквою та сумнівами щодо ідентифікаційних номерів взагалі говорити нічого. Здавалося б, ми знаємо людей, які проти цього, і вони, будемо чесні, як мінімум дивакуваті. Та чи показують все це у такому вигляді штибу «от тобі дві думки, сам думай, яка з них правдива»? Ні, це зроблено з явним акцентом на абсурдну вигадку і міф, який тільки нашкодить масам, які це споживатимуть як контент, особливо підліткам. Я міг би сказати, що от я дивився і нічого, виріс нормальним. У мене в дитинстві енциклопедія про привидів, монстрів та НЛО була, і це я теж любив читати, ну але хтось може вирости і реально бути проти вакцин, бо колись щось таке там побачив по ТБ і там казали, що нічого не доведено і взагалі краще народні методи. Це ж дійсно виглядає якось не дуже, чи мені здається. До слова, були також по-своєму смішні типу випуски, але вже про безпосередньо журналістів передачі, про їхню складну роботу, їх відважність та професіоналізм. І воно, звісно, жарти жартами, але ну це дійсно треба мати щось таке в собі, щоб поїхати до, наприклад, дивного діда, який чистить тобі ауру віником, чи до жіночки, яка масажуватиме тобі тіло якимись камінцями. Це важко! Вони ходили до будинку збочинця, який продає своє житло для сексу. Це вже якісь аферисти в сітях.
Вона іде на зустріч із збочинцем, який здає житло за секс.
Проте все ж окремо цікаво, що передача мала виїзних репортерів, які робили усі оці інтерв'ю, та й загалом, які шукали цих дивних людей для своїх репортажів. Типу, це не просто закадровий голос диктора, який під відеоряд з нарізками кадрів озвучує якийсь сюжет. Ні, це Була ціла команда. І мені насправді цікаво, скільки загалом людей могло працювати над шоу.
Зустрічайте! Людина-катастрофа! Кореспондентка Женя. Женя не просто телевізійний джекес. Її спеціально відряджають на найстрашніші зйомки.
Але, на щастя, жодна журналістка чи журналіст не постраждав. Їх не підкорив гіпноз та вплив аури Кашпіровського. Їх духовність не порушили дивні буддийські ритуали. Привиди їх не переслідують, хоча хрести вони на кладовищі рухали, вони не прилипли язиком до залізних труб взимку. Їх навіть не заразив герпесом поцілунок з Вассерманом. А проте все ж опіки першого ступеня на шоу були. Це через прокляте розпечене вугілля, по якому змушував ходити начальник, їх ледь-ледь не лишив честі дельфін-маніяк у басейні, а ще з них добряче попили крові. Але всього лиш п'явки.
Тиждень мене відрядження до Чорнобиля, щоб з'ясувати, чи є там мутанти на четвертому реакторі. Дивіться у наступній програмі «Інфошок».
Ну і все це, звісно, добре. Оці всі розважально-документальні репортажі, це все по-своєму захоплює. На теорії змов та дивні посили та натяки у цій передачі ми ще якось спробуємо закрити очі, але все ж повернімося до Вассермана, бо ж він був далеко не єдиною каліброваною руснею у цій передачі. Здавалося б, скільки насправді у світі існує таких от цікавих і, можливо, навіть контроверсійних людей, які причетні до дослідження чи навіть практики паранормального або ж чогось парапсихологічного. Але чомусь інфошок розповідав про саме якихось русських чуваків. Ці ж самі Кашпіровський, Алан Чумак чи Вольф Месінг, були і якісь інші так звані душі індиго з третім оком та, звісно ж, таємні підрозділи КДБ.
Росія, Москва. Михайло Виноградов досконало володіє технікою гіпнозу і вже 40 років має справу з міліцією.
Не сперечатимусь, про іноземців розповідали так само, але ж і набагато менше. Взяти хоча б випуск про містичні події на знімальних майданчиках чи театральних сценах. Цікава тема насправді, бо я й сам якось хотів зробити подібне відео про усіляку чортовщину на зйомках, і я гуглив цю тему, шукаючи цікаві історії, якісь незвичні випадки. Вони були, і їх було багато. І от про кого ж, як ви думаєте, розповідали у «Інфошок»? Про русню, звісно. Радянський фільм «Чародії», де під час зйомок бачили НЛО у небі, але записати на відео не вийшло. Сучасна руська шляпа «Нічна варта», актор з якої кожен день дзвонив мамі, а потім якось вона не відповіла, бо померла. Згадують Хабенського і Фріскі, яка розійшлась з хлопцем під час зйомок. Чи не забагато негативних подій сталося за такий короткий час зйомок?
Чи не забагато негативних подій сталося за такий короткий час?
Після «Нічної варти» одразу ж згадують «Майстра та Маргариту», бо не згадати її в наших містичних передачах просто неможливо. Режисер постановки у театрі застрягав у ліфті, сцену затоплювало водою, а актор, що грав когось там, вперше в житті втратив голос, а у інших акторів постійно зникали тексти їхніх ролей. Ну чортівщина, хіба ж можна так працювати? Цей клятий полтергейст постійно заважає.
Актори, режисери чи просто техперсонал, які мали стосунки до містичних сюжетів кінострічок, Розраховуються за це в реальному житті.
Потім знову розповідають про «Майстра та Маргариту», її екранізації та інші театральні постановки, в яких відмовляються брати участь актори. Потім, нарешті, у сюжеті з'являється хоч щось нерусняве, це згадка екранізації Дена Брауна «Код да Вінчі». Але ж про неї говорять дуже коротко, що ось начебто під час зйомок на картинах художника дійсно щось знайшли. Невже Браун мав рацію? Може, журналісти вважають, що це не дуже цікаво і повертаються до Хабенського і до його маленького проклятого життя, а потім кінець передачі. От я й кажу, все це було б нічого, якби пошук цікавої інформації у авторів виходив трішки далі за ответи Mail.ru. Тоді б і матеріал був більш унікальним, та й банально прикладів дійсно цікавої паранормальщини було б набагато більше, якщо розповідати про випадки з усього світу. Не знаю. Може, цього хотів глядач? Та не думаю. Чи був Хабенський та його життя для молодих українців відомішим та цікавішим за умовну історію Брендона Лі та фільм «Ворон»? Я хотів би сказати, що ні, але насправді хто його знає.
Інфошок попереджає, ігри з містикою шкодять вашому здоров'ю.
Насправді є ще багато випусків, які можна було б обговорити. Наприклад, рекламу, бо всім нам відомо, як нами керує реклама, як вона впливає на наше життя і як ми перетворюємось просто от буквально на зомбі. Ми це чудово знаємо, в тому числі і завдяки таким от передачам.
Куди б ми не пішли, що б не робили, нами маніпулюють. Щоразу, як ми дивимося на рекламу, нас вводять у стан зомбі.
Чи має якийсь вплив безшумна пральна машинка з сушаркою на ефективність прання білизни? Вам це лише здається. Ви чуєте слова безшумна, компактна, сучасна, але вас гіпнотизують. Це стан рекламного трансу.
Тож навіщо платити більше, якщо є віник? Віник! Перевірено часом, перевірено досвідом.
Журналісти передачі навіть відтворили свою пародійну рекламу віника, щоб висміяти ненажерливих корпоратів та дурних споживачів. Проте, на щастя, порятунку від реклами все одно не існує. Вона керуватиме нами до самого кінця.
Гадаєте, тепер, знаючи усе це, рекламна магія не зможе на вас вплинути? В жодному разі. Хіба що заплющите очі і закриєте вуха.
Цікаво дізнатись думку редакції щодо ліків та різноманітних медикаментів загалом. Можливо, щось про змову фармацевтів та лікарів, про залежності від назальних спреїв, про те, що вітаміни не потрібно вживати без консультацій з лікарем.
Хворіти небезпечно, а лікуватися ще страшніше.
Ну, насправді так, випуск дійсно починається з того, що глядача залякують подібними діями різних препаратів та навіть про можливість раку від передозування якимось вітаміном, і що навіть аспірин такий шкідливий, що техніки навіть використовують його під час спаювання контактів.
Шок! Учасниця цього випуску ділиться своєю історією про те, як вона, намагаючись схуднути, вживала протизаплідні ліки, але потім з'явились побочки, дівчину починало нудити, у неї болів живіт, у неї погіршився слух, і двоїлося в очах, з'явились ознаки серцево-судинної недостатності. Ну, це я цитую диктора у передачі, якщо що. І от виявилось, що треба було читати інструкцію. У складі ліків виявився якийсь китайський чай, який дуже лупить по печінці. Певна річ, що і сам препарат був мутним сам по собі. Ще, кажуть, не можна запивати ліки чаєм, а все через тмин, який зводить на нівець усю дію препаратів. Віагру не можна змішувати з грейпфрутовим соком. Ну, це навряд чи комусь з нас знадобиться, але будемо знати. Ну таке, мало інформації загалом корисною, але я тут відчуваю як мінімум спробу натякнути людям на уважне ставлення до медикаментів. І це добре, це правильно, як на мене, завжди краще попитати у лікарів, ну і не гуглити симптоми самому собі власноруч і шукати рішення в інтернеті. Ви все одно будете неправі зі своїм придуманим діагнозом.
Недуги женуть бідолашних людей до аптек. Та часто вони навіть і не здогадуються про те, що замість ліків купують отруту.
Говорити насправді можна ще багато про що. Випуски про пекло, про духовних експертів, про чаклунів та чаклунок, випуски про таємниці Всесвіту та прибульців, про древні цивілізації і, звісно ж, про рептилоїдів серед керівників держав. Та й передач таких насправді у нас в Україні було багацько. Особисто я сам обожнював дивитись «Паралельний світ», але коли там був валерій Сараула, коли він пішов, стало трішки менш прикольно. Так що раптом вам захочеться продовження, ще один огляд трешових випусків «Інфошок» або ж по паралельному світу чи інші передачі, обов'язково пишіть про це у коментарях, бо ж роблю я все це для вас, тож ваша думка дійсно важлива. Ну і також мені точно буде цікаво дізнатись про особисто ваші улюблені теми таких передач. Можливо, ви фанатіли від чогось конкретного, від чупакабри чи привидів, чи від теорій змов та ілюмінатів, або вас щось таке лякало. Ну зізнайтесь, ви ж теж боялись, що колись згасне сонце. Ну і насамкінець я, як завжди, хочу подякувати неймовірним меценатам, людям, які підтримують цей канал фінансово. Це прекрасні підписники на моїх сторінках на BuyMeACoffee та Patreon, спонсори на YouTube та просто небайдужі глядачі, які підтримують канал іншими способами, через Mono чи Приват. Я безмежно дякую кожному та кожній з вас, бо саме ваші донати та чайові дозволяють мені робити більше цікавих та, дуже сподіваюсь, якісних відео. Не забувайте також підтримувати наші Збройні сили, донатьте на FPV Стерненку, закидайте гроші в госпітальєрів, віддавайте частинку зарплатні у «Повернись живим». Ви і самі добре знаєте, як це важливо і що це дійсно рятує життя та допомагає наблизити нашу невідворотню перемогу. Та поки що це все, що в мене є для вас на сьогодні, друзі. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.